Добрий день, дітки! Подивіться уважно, що приніс хлопчик Іванко. Так, це геометричні фігури. Він зовсім заплутався і не пам'ятає, як вони називаються. Давайте разом пригадаємо. Це квадрат. Наш квадрат – фігура вправна. Кубик він – картина гарна, печиво смачне квадратне, без даху квадратна хата. Це круг. Сонечко на небі сяє, форму круга воно має. І тарілка, і годинник, часу круглий він лічильник. Це прямокутник. Два квадрата – прямокутник. Він усюди нам попутник. Хоч кута є теж чотири, сторони по дві всі рівні. Сторони три – три кута. Познайомтесь, дітвора. Це трикутник. Що за диво? Перетвориться сміливо. А щоб краще запам'ятати геометричні фігури, пропоную пограти із ними. Потрібно підготовити шаблон картинок із геометричними фігурами та геометричні фігури. Ось зразок, за яким будемо складати. Називаємо фігуру та колір, знаходимо і прикладаємо за зразком. Що я взяла? Круг, зелений круг ставимо на відповідне місце. Далі це що? Прямокутник, він жовтого кольору. Знаходимо такий самий та прикладаємо у відповідне віконце. Далі йдуть трикутнички. Помаранчевий, червоний, помаранчевий. Знаходимо та прикладаємо на відповідні місця. І так далі продовжуємо грати. Молодці! Пригадали з Іванком про геометричні фігури. До нових зустрічей!